Знову до музею садиби Володимира Короленка завітала молодь з обмеженими можливостями. Цього разу, щоб познайомитися з традиціями проведення Стрітення Господнього.
Є таке прислів'я: той народ, який не знає своєї історії, не пошановує традицій, не має майбутнього. Тому мета нашого цього заходу все-таки ознайомити із тими традиціями, що були, задля щасливого майбутнього взагалі нашої країни.
Святкування Стрітення Господнього поєднує у собі християнські та язичницькі традиції. У народі цей день ще називають громицею або зимобором.
Це свято, коли ми маємо нагоду один одному простити, простити всі свої гріхи, все те, що було погане в минулому, залишити його, а з чистими подумами, з світлими поглядами піти в майбутнє.
До Стрітення наукові співробітники музею Короленка для особливих гостей підготували майстер-клас з паперової пластики та квілінгу. Виготовляли об'ємну патріотичну пташку, яка несе на крилах весну.
Концепція нашого майстер-класу така, що наші пташки не просто несуть із вирію весну і тепло, а ще вони несуть таку довгождану перемогу, звістку про мир в Україні, кінець війни і звістку про повернення наших воїнів з війни додому.
Про історію виникнення свята присутнім розповіли вихованці реабілітаційного монтесорі-центру «Соняшник». Крім цього, відвідувачі мали змогу взяти участь у вікторинах, іграх та обряді спалювання опудала зими.